Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплей нам надіслав Юа Костя на чарфутюрчику. Подивимося, що він буде тут чудити. Взводиком з фочиком він у нас, да, і в нубочки. Чарфутюрчик в нубочки, це дуже цікаво має бути насправді. Це танчик такий реально дуже бодрий, один з найкращих за бойову перепустку. І ви також можете надіслати свій реплейчик мені на такий от огляд. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри та обов'язково має бути майстер в бою. Такі от діла. І попрошу, як то кажуть, без спойлерів. Дуже цікаво дивитись такі бої. Перший раз, не знаючи результата і не знаючи, чим це все діло закінчиться. От така от історія, народ. І в нас Костян займає горку. На прокатику ще навіть роги успів дати, тичечку, це дуже приємно. Правда, трошечки затупив він на закаті, трохи впилявся в камінець, буває, буває. Така от історія з Костянчиком случилася. Але все-таки горка зайнята і без жодного отримання урона. І да, також нагадаю, що контакти для надіслання реплейчиків будуть під описом цього відосика. Такі от діла у нас. Зайняв горку, цілі стандартні кущики ПТшечок, да, там по-любому хтось стоїть. Там, як ми бачимо на міні-карті, там і стоїть, не хто-небудь, а сам Йосип стоїть. Такі от діла у нас. Получається так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. В принципі, тігр в засаді получається. Так, Ісочок кудись у нас біжить. І, по суті, дивіться, стріляє без засвіту. Це дуже цікаво, тому що... А, ладно. <laughs> За світом. <laughs> Ошибочка вийшла. Отримав тичку від Йосипа. Але я думаю, що її мають дофармити. Думаю, мають дофармити. Хоча, бачите, ні, не забрали. Що ми бачимо по міні-карті? 95-очка десь тут в центрі тусується у нас. І тим часом, до речі, совзводний Фоч гине. Рома забрав Годзілу. <laughs> Якось так виходить. Довго КД чарфутюрчик, але перший барабан реалізований, 1531 дашка є, трошечки асістику є. І можна пробувати виходити рогу давати. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Хелкат віддається в центрі. Ну, ми пам'ятаємо, тут 95-очка десь щилить. Які цікаві кущики, до речі. По ідеї його не просвічують. По ідеї ні. Рога помиляється, і він успіє друга чи ні? Ой-ой-ой, Рога двічі помиляється по факту. Чуть-чуть альфа не пройшла. 370, 415, якби забрав Рогу, взагалі було по кайфу. Ну, я так думаю, Рога хоче в ангар поїхати, да. Так відбувається. Третій постріл полетів дуже криво, але залетів він. І є шанс дати в карі четвертий, додати барабанчик, щоб було взагалі по красоті. І він це робить. Ловить лампочку, але отримує від Астон Рекса одненьку. Ну, то не страшно. Альфа в Астон Рекса не вилетіла. В нас є, залишається 1066 хп.
По ХП в команд, в принципі, порівну. Мінус один ствол, мінус два ствола вже горимо. Ну це, в принципі, не дуже критичненько, насправді. Це ще можна тащити. КПЗшечка тут помиляється, півлиця отримує. Блек Принц стоїть в кущах, жесть просто Йосип, Блек Принц в кущах. Це дуже дивно, як то кажуть, насправді. В нас Маусьонок давить центр, але там 95-ка і Кобра, що тут сумніваюся, щось вийде з цього хорошого. Єсть млешка на два шота, залетить щочку, один є в щоку, а другий. Ну, вицілюємо. І другий прокнуло пробиття, там полетіло дуже криво насправді, але пробиття залетіло, так що. Єсть фраг. 4-5 по рахункам, 2 кіла вже в нашого Костяна єсть. Єсть 3275 дашки. І стоїть, не кадешиться з двома пульчиками в барабанчику. Чекає це все він. Хоче знайти наступну собі жертву. Тікс. Пробує щось підсвітити, але він, бачите, ловить лампочку. Лунтик де стоїть? Де стоїть лунтик, виходить? ЛТшка де стоїть на пасивці, і я так розумію, судя по всьому, ЛТшка де стоїть отут у цих кущах. Да. І він на викаті просто ловить лампочку від нього. Якщо щось вдасться закрити лунтика, буде дуже здорово. Такий кривуватий постріл, але попитка не питка, як то кажуть. Отримав 400 від КВ-3, це дуже неприємно. Лишилося вже 668 хп у нас. По ХП команду опять-таки поровну, мінус один фраг всього-навсього. Ну це ще грається, це ще грається. Це ще може дуже потащить. З приємного, як ми бачимо, наші тяжики виграли цю ось цей, да, кут. І Маусьонок тут терпе, і просто ще зайдуть і мають забирати Калібана, мають забирати Кобру, мають забирати 95-очку, в принципі. Хоча Кобра, якщо розвернеться, то вона цих тяжиків пробиває фугасиками. Так-то. Так-то вона може дуже ще шороху Кобра на фугасах наробити. Дуже може шороху на фугасах зробити. Так, і знову Чар Футюр зарядився. Чар Футюр зарядився. Приїжджає в упор Блек Принц. Насправді я би навіть на місці Костяна зараз просто виходив і вбивав би Блек Принца. Тому що поки Маусьонок живий, ми тут, в принципі, в безпеці, нам не зайдуть. І він, в принципі, так і робить Костян. Можна спокійно просто взяти зараз і в розмін піти і забрати цього Блек Принца. Але потрібно дати реалізацію, щоб, ну, не обісратися. Блек Принц однієї нас не пробиває, взагалі здорово. І другий не пробиває, взагалі каєф. Ну, четвертий постріл треба на вірочку дати в бортик. І єсть, все, Блек Принца забрали з барабанчика і входимо на довгу перезарядочку. 5 кадашки вже є, непогано, непогано. Рахунок 6-5 вже ведем і вже по ХП ведем. Знову піднімається нагору, насправді я вважаю, не варто це робити. Уже варто заряджатися, десь пробувати вже піджимати понизу. Точніше, да, сюди пробувати вже проїжджати, я думаю, вже можна буде. Але КД довгеньке, ще вирішує попробувати покемпити. Хоча й ХП у нас немає зараз нагліти, да? По суті, нам одна тичка, ми і вже шотні будемо, да, десь. Можна помилитися і влетіти в ангар.
Ну і те, що я говорив, тяжики виграють, закривають 95-очку, і щас там кобру будуть закривати. Кобрі проти Маусьонка тяжкувато насправді, бо там треба грузити кумулятиви, щоб Маусьонка вбивати. Тому на кобрі обов'язково везіть хоча б один барабанчик кумулятивів. Він десь може знадобитися в такі, як оце ситуації, щоб в НЛД вийти, Маусьоночка забрати. Так, є інфа по лунтику, <laughs> і братик на КПЗшки закрив нам простріл, але хоча б братик на КПЗшки забрав лунтика, то є добре, що й по нашому асистику це все відбулося. Ну, не знаю, терпіння, звісно, Костяну, не, як то кажуть, не занімати, да, не позичати, так що КПЗшка вже не витримала, полетіла, а Костянчик на чарфутюрчику чекає ще свого вриву. Ну, в принципі, дивіться, яка ситуація. 8 хвилин, часу ще достатньо. Є інформація по Астонрексу, є інформація по Карі, по Кобрі, і можна, треба їхати. Потрібно вриватися, тому що час спливає, а саме головне, спливає ХП противника. Якщо ми хочемо дати якусь дашку, потрібно розігрувати це все діло. Можна дуже смачно вірватися. Ой, хорошо, Іса закриваємо в першу чергу. Хоча ні, хоча Костян наш пацан і працює по тактиці сам умирай, ну арту убивай. В принципі, я за це, як то кажуть, лайкосик йому, да. <laughs> Але в пріоритеті тут треба було, мабуть, давати першу дичку віса. Так, є пантерка, інфа, ну тут щось можна пройти, видати пантерку в ангарчик відправити. Через каточок акуратненько, щоб успіть, да. Да, надо було пантерки через каточок вицілювати, він би забрав би її, я думаю. Один снаряд іде на перезарядочку, грузить вже кумульчики. До речі, по ХП різко почали лівати. По ХП різко почали лівати. Мінус 1000 ХП, але є трошечки перевага по фрагам. І зараз оце дуже, що цей чарфутюр на КД, якби противник цей момент щось розіграв, можна було б дуже багато проблем бути. Можливо, до речі, і Астонрекс пішов на барабан. Можливо. Ні, Астонрекс поїхав крутити по ходу Маусьонка, і мені здається, він його забере. Він його забере. Він його забере. Так, ми ще на КД, а до нас приїжджає КВ-3. 395 альфи видає. Ну, ми зараз маємо його забирати. Маємо забирати. До речі, там часу прям в упорі в нас. Вирішує крутитися, до речі, помилка, тому що ти підставляєшся під противників. Можна було акуратненько в сейву його пробувати розбирати. Але все закінчилось благополучно. 129 хп всього лишилося. І от зараз кульмінація. Супер розв'язочка, супер пот. Вертушка? Ні, не заходить. Ай-яй-яй, один надо кадешиться, надо кадешиться. 389 хп противника, не факт, що пройде альфа. Дуже не факт, що пройде альфа. Плюс ми знаємо, що на кімпі є кобра. Це дуже небезпечно. Це нереально небезпечно зараз він робить. Блять, капець він Ризикнув. Альфа пройшла, ну то реально 50 на 50 було б. Не проходить альфа, ти входиш в ангар. І могла кобра реально зацілити. От і кобра, дивіться, просто от і кобра, те, що я говорив. Це дуже небезпечний був мув. Ну, ризикнув, ризикнув, окей. 5 фрагів вже зробив, 6, майже 900 дашки є. І він, получається, шотний. Астон Рекс вривається, Астон Рекс вбиває КПЗшку, і це нам дасть, я думаю, часу зарядитися. Якщо ж Астон Рекс забирає. Ой, Артак стане, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливий стан. Астон Рекс, як ми знаємо, мінімум 2 віддав і охо-хо. Ситуація, Астон Рекс, так то у нас, наскільки я розумію, ну, не шотний, двошотний Астон Рекс. Астон Рекс двошотний, зацілює Астон Рекса, ну, поїде, не поїде, до чому питання. Тут уже Кобра, я думаю, летить у спину. Я думаю, Кобра вже летить в спину. Я думаю, Кобра вже летить в спину, просто. І що робить? У мене чуйка каже, Кобра в спину їде. По суті, арта є, Буратосік то є, ну чим він допоможе? Якщо, ну, в кращому випадку, ну, яка ж ідеальний розклад може бути, да? Як теорія ідеального файту, так звана. Світимо Астон Рекса, Бурас дає тичку, робить нам Астон Рекса шотного, ми забираємо Астон Рекса, і потім просто Кобра також шотна, десь ми її підловлюємо. Це теорія ідеального файту, так звана, да? У нас є. Немає інформації по Астон Рексу, але я би пробував якось вертатися. Треба де-то вертатися, займати позицію на прийомку. Астон Рекс теж десь поїхав. Перевага зараз у противника, нам не можна пушити, нам не можна пушити. Ми абсолютно шотні для всіх. Хіба що десь там фугасиком там кобра нас там не залетить. Ну, 129 хп, кобра навіть без пробиття може це діло закрити. І да, Костян вирішує повернутися на базку. Ну, в принципі, ну, я думаю, єдиний правильний варіант зараз. Або, ну, в принципі, да, що робить там, що лишається робити? Два барабана лишається проти нього, це дуже важко розіграти, будучи шотним. Якби там були циклічки, ще можна було підловити, і поки він на КД дати віддати дві тички, наприклад, того самого Астона. Але це барабани, барабани. І барабани швидкі. Це у Чаріка 4 секунди між пострілами, у них то поменше буде. Ну, в принципі, що? Ну, вернувся, не засвітився, то я добре. Зламав дерево, це насправді помилка, тому що може хтось уже це бачить і може прямо зараз прилетіти сюди блайнд. В таких випадках дерева краще не ламайте. Або якщо зломили дерево, то переїжджайте відразу, тому що може бути блайнд. Заціляється, до речі, зацілює правильно. Давайте дивіться, зацілив правильно, він став жопою до противника, щоб тікати ну, вперед швидше буде, чим назад їхати. Розумієте, за чому? Це правильний заціл насправді. <clears throat> Тут питання, чи поїдуть вони. У нас лишається часу 2 хвилини. Давайте трошечки пришвидшимо цей момент, X2. Давайте пришвидшимо.
Щоб не затягувати. Боратосік також готові, всі готові, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Откуда? Єсть, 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 просвіт. Засвітився на чаріку. Ні? Офігеть, це бляха-муха, я би очкунув. Я би очкунув. І кобра зліва, і кобра світиться. Надо, щоб... Отут простріл є. Здорово, здорово. Здорово. Ну, ну, хорош. І вперед, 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 вперед. Світися ж, брат. Не світишся? Офігеть, це що за... Блін. От знаєте, що зараз можна було б ідеально зробити? Розміняти арту. Ідеально зараз розміняти арту. От зараз дати тичку і погнав, погнав, погнав. Хорош, мінуснув. Ризиковано і... Броня не пробита. Один шот, один шот. Арта, блядь, помагай. Арта, помагай. <laughs> Артулечка, в чаріка один посил. Немає права на помилочку. Нема права на помилку. Арта, ти должна вийти, просто помогти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка тичка? Ну давайте slow-mo. Slow-mo, погнали. Slow-mo. Давайте. Тут понятно, тут де-то десь в екран полетів кумуль, це стандартна історія. Давайте slow-mo. Я хочу подивитися це в заповільному режимі. Ще реплей трохи багує, блін. Дивимося. Оцей фінальний постріл. Давайте, максимальне уповільнення. Максимальне уповільнення. 1.16. Куди полетіло це все? Дивіться, <laughs> куди це все діло летить. А, блядь, <laughs> серйозно, реплей, серйозно? <laughs> Це ж, давайте ще раз попробуємо. Трошки швидше, може, получиться подивитися, слухайте. Може, получиться подивитися. <laughs> Воно вийшло з снайперського приціла, блін, до того, як він постріл зробив. Давайте тут цей, X2. Давайте в X8. Дивимося в X8. <clears throat> Або я нічого не розумію, або я не знаю, як це було зроблено. Постріл. Та ну, блядь, якийсь прикол. Ще раз тільки вже давайте в цьому дивитися. В звичайній швидкості. Ну, це якийсь бред, блін.
Wargaming, зробіть щось зробіть з реплеями щось, пожалуйста. Щоб такого не було. Звичайній швидкості чітко ж видно, що він ну, нормально ж постріл зробив. Давайте за уповільнення X2. Не знаю, бо це якісь. Підождіть, це що, чити якісь чи що? Що це за постріл такий? Як він його дав? Дивимося звичайній швидкості. Ну. Звичайній швидкості дивимося. Та ну, бляха-муха, не знаю, це якийсь реально що ли, чити, чи що це за постріл такий? Як він так дав його? <laughs> Він спочатку вийшов снайперського, а потім дав урон, виходить. Ладно, ладно, маємо 7 фрагів і 7660 видимого урону і 469 дашки. І перед фінальними результатами попрошу всіх протиснути вподобайку чи діз, якщо вам не сподобався цей ролик. І напишіть коментарій для того, щоб допомогти просувати україномовний контент в люди і все більше і більше людей могло дивитися танки українською мовою. Ну і, понятне діло, напишіть, що ви думаєте стосовно от такого того останнього фінального пострілу. Ми так його подивилися на повторчиках, в замедленому режимі. Якийсь він такий підозрілий, як на мене, прям люто, знаєте. Тому цікаві ваші думки стосовно цього. І фінальні результати. Майстер, воїн, основний калібр, 7660 урона і 7 фрагів, 469 асистик у нас виходить, і 1645 чистого досвіду. Дуже крутий бій насправді. Дограв, дограв до кінця. Дограв до кінця бій і реально потащив на чарфутюрчику в нубочки, реально потащив. Тяжко да, на танку з такою перезарядкою великою, да, з таким великим часом між пострілами давати такі дійсно серйозні результати, я вам скажу. Це прям має складатися всі зірки, щоб видати там майже 8 тисяч урона. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково реплей має бути актуальною версією гри. Обов'язково має бути в бою майстер. І попрошу вас без спойлерів. І за символічний донатик, який вам не шкода, да, я запишу цей реплей собі на канал. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.